Проблема, про яку я сьогодні говоритиму, грандіозна. Я набрався сміливості розібратись в цьому питанні або принаймні попробувати розібратись в цьому питанні. Роками в суспільстві точаться гострі дискусії на предмет цього питання. Якщо ти бодай якось причетний до керування автомобілем, або ти на шляху до отримання, або ти недавно почав водити, ти точно чув про цю проблему. З яким поворотником в'їжджати на кільце? Мене звати Тарнавський Павло, я викладач теорії правил дорожнього руху, автоінструктор і експерт навчальної платформи «Керуй». Сьогодні я постараюсь дати відповідь на це питання. Погнали! Перше і найпростіше, що я міг зробити, це провести моніторинг того, що відбувається на дорозі дійсно. Тому я взяв табуретку, папірець і ручку і моніторив, хто з яким поворотником заїжджає на кільце. Я брав до уваги хіба ті транспортні засоби, які їхали на з'їзд другий, третій або на четвертий. Бо якщо ти їдеш на перший з'їзд, то там всі їдуть з правим показчиком. Півгодини часу, 100 машин, результати наступні. 64 автомобілі в'їхали на перехрестя з рухом по колу з ввімкненим лівим показчиком повороту і поїхали на з'їзд номер 2 або 3. 27 машин в'їхали на перехрестя з рухом по колу без жодних показчиків повороту. І хіба 9 транспортних засобів в'їхали на кільце з увімкненим правим показчиком повороту. Притому вони не їхали на перший з'їзд, а туди далі рухались. Ситуація неоднозначна, але 1-0 на користь лівого поворотника. Наступним кроком я вирішив провести опитування серед водіїв, досвід яких є беззаперечний. Хто знає, як робити правильно, як не вони? Це водії маршруток. І перший водій, до якого я звернувся, переконував мене про те, що на кільце треба в'їжджати з лівим показчиком повороту. Лівий, потім правий в кінці, коли з'їжджаєш. Коли заїжджаєш на кольцо, то за яким поворотником заїжджати? З правим, з лівим чи без поворотників взагалі?
Блін, ну якщо на кільце заїжджаєте, ну залежить, в яку сторону вам треба. Якщо типу по кольцу йдете, в лівий включаєте, потім типу правий. Ну якщо направо, то зразу правий.
Типу, якщо десь далі ліворуч, тоді лівий заїжджаєш з лівим.
Так, ну типу лівий, потім вже проїжджаєте ніби як ту полосу, що пішла вже правіше, і вам треба направо, потім включаєте правий.
А якщо зразу направо, тоді просто правий.
Правий? Просто правий.
Як не дивно, але водій другої маршрутки, до якої я підходив, сказав, він був трохи зайнятий, бо він їв, але він сказав, що взагалі-то правильно на кільце в'їжджати без показчиків повороту. Респект йому. Коли на кольцо заїжджаєш, з яким поворотником заїжджати?
На кольцо взагалі не включати не мус поворот. Тільки при виїзді з кольця.
Заїжджати без.
Без.
А потім я довго спілкувався ще з двома водіями громадського транспорту, і вони також наполегливо переконували мене про те, що на кільце в'їжджати тільки з лівим поворотником, щоб всі розуміли, що ти робиш. Добрий день. Можна вас запитати? Ви точно знаєте. Оце коли заїжджаєш на кольцо, то з яким поворотником заїжджати?
Лівий поворот це і пішов.
Ну прям заїзд, то але заїжджати з лівим.
А коли виходиш вже, то вже правий. Так, а як?
Ситуація неоднозначна, але знову ж таки більшість впевнені в тому, що в'їжджати на кільце треба з лівим показчиком повороту, якщо ти рухаєшся туди далі, на другий з'їзд або третій. Тому 2-0 на користь лівого показчика повороту. Тоді я задався питанням, хто може ще більш авторитетно, впевнено і точно правильно сказати, як потрібно. І мій вибір пав на таксистів. Провівши опитування серед водіїв таксі, також більшість з них схилялись до версії про те, що на перехрестя з рухом по колу ми повинні в'їжджати з лівим показчиком повороту. Хтось не хотячи відповідав, хтось пояснював мені по максимуму, як треба робити, але більшість з них говорили: вмикай лівий. Добрий день. Прошу пана, можна вас запитатися як водія? Оце коли на кольцо ми виїжджаємо, то який поворотник включати? Правий, лівий, за ким виїжджати правильно?
Як ми виїжджаємо на кільце?
Ну, розвернутися хочемо на кольці.
Якщо ти їдеш прямо направо, повертаєш правий. Якщо ти їдеш повністю по кольцу, то включаєш лівий поворот, щоб з правого ряду машини могли їхати. Якщо їдеш повністю по кругу, то включаєш правий поворот.
Тому ми можемо зафіксувати рахунок 3-0 на користь лівого показчика повороту при заїзді на кільце. Ми всі розуміємо про те, що водії громадського транспорту і водії таксі – це сумнівне джерело достовірної інформації. Тому я вирішив пошукати більш офіційну інформацію. А саме, я знайшов прекрасне відео, де патрульна поліція пояснює, як правильно проїхати перехрестя з рухом по колу. І ви знаєте що?
Під час заїзду на кільце вмикаємо лівий поворот. Заїжджаємо на кільце в праву крайню смугу. Заїжджаємо в ліву смугу. Вмикаємо лівий поворот при заїзді на перехрестя з круговим рухом.
Як ви бачите, патрульний, який перебуває за кермом, і автомобіль, який їде перед ним, кожного разу при заїзді на перехрестя з рухом по колу роблять це з обов'язковим ввімкненням лівого показчика повороту. А це означає, що рахунок 4-0 на користь лівий показчик, щоб заїхати на кільце. А тепер ми проаналізуємо правила дорожнього руху, аби докопатись до істини в цьому непростому питанні. Отож, правила дорожнього руху, нова редакція 25-го року. Значить, в нас є основа, це пункт 9.2, в якому описано ситуації, вичерпний перелік ситуацій, коли ми повинні вмикати показчик повороту. А саме, водій має подавати сигнали світловим показчикам повороту відповідного напрямку перед початком руху зупинкою, перестроюванням, поворотом або розворотом. Перестроювання, поворот або розворот. В'їзд на перехрестя з рухом по колу. Що це? Це поворот, перестроювання, ну, напевно, не розворот. Або поворот, або якесь перестроювання, бо ми в процесі заїзду перетинаємо розмітку. Йдемо далі. У нас є важливий пункт 10.4, в якому є інформація наступна. Перед поворотом праворуч або ліворуч, в тому числі в напрямку головної дороги, водій мусить займати крайнє положення, але є винятки, коли крайнє положення можна не займати. А саме, нас цікавить інформація отут. Окрім випадків, коли здійснюється поворот у разі в'їзду на перехрестя, де організовано круговий рух. Коли здійснюється поворот У разі в'їзду на перехрестя з рухом по колу. Так що це, коли ми в'їжджаємо на перехрестя з рухом по колу, ми здійснюємо поворот. Ну, якщо ми при в'їзді на перехрестя з рухом по колу здійснюємо поворот, то очевидно, що це поворот не ліворуч, а поворот праворуч. Далі. Всі ми знаємо про те, що перехрестя з рухом по колу має бути позначено знаком. Знаком 4.10 – це такий кружечок і там стрілки. Зараз я гляну в ДСТУ по дорожніх знаках, що саме позначається знаком 4.10 і в яких місцях він може бути встановлений. Отож, круговий рух потрібно застосовувати, щоб дозволити рух транспортних засобів лише в зазначеному стрілками напрямку. Тобто хіба в напрямку стрілок ми можемо рухатись навколо центрального острівця, якщо організовано круговий рух транспортних засобів на перехресті площі. Знак потрібно встановлено на кожному в'їзді на перехрестя площу з рухом по колу. Напрямок навколо центрального острівця. Навколо, тобто ми виконуємо об'їзд центрального острівця. Об'їзд центрального острівця. Об'їзд. Об'їзд – це поворот чи ні? Але тут нема слова об'їзд. Хіба написано навколо центрального острівця. Навколо. Так, а в правилах дорожнього руху по знакові 4.10 інформація ідентична. Вимагає об'їзду клумби. Ага, в правилах дорожнього руху використовується слово об'їзд. Об'їзд клумби. При об'їзді ми повинні вмикати поворотники чи ні? Об'їзд – це що таке? Це поворот, розворот? Може, це перестроювання? Об'їзд – це перестроювання? Не завжди ти здійснюєш перестроювання при проїзді перехрестя з рухом по колу. Якщо ти в'їжджаєш лівою смугою на кільце, тоді ти застрибуєш внутрішню смугу на кільці, тоді ти перетинаєш розмітку і нібито як перестроюєшся в процесі заїзду, бо точно перетнеш розмітку. Але якщо ти заїжджаєш правою смугою, в такому разі перестроювання ти не робиш, бо там розмітку ти не перетинаєш. З правої смуги вправо потрапив і їдеш по кільці далі. Також часто при в'їзді на перехрестя з рухом по колу ви можете бачити знак 4.7, який вимагає об'їзду перешкоди з правого боку. Стрілочка під нахилом вказує в напрямку праворуч. Нібито клумба посередині – це для нас перешкода, і ми повинні її об'їжджати з правого боку. Ще я знайшов такий документ, який називається «Проект закону про дорожній рух» депутата Шкверки, який не прийнятий, але тут є також цікава, доволі цікава інформація. Вона не є достовірною, але це законопроект, який був розроблений депутатом. Водій повинен подавати сигнал світловим показчиками лівого повороту. Перед початком руху – окей. Перед зупинкою – добре. Стоянкою зліва – добре. Поворотом ліворуч – окей. Розворотом, обгоном, перестроюванням на смугу руху ліворуч, а також під час руху по колу на перехрестях круговим рухом. Під час руху по колу. Ну, мова йде саме про рух по колу. Коли ти вже на нього заїхав, то тут він пропонує рухатись з лівим показчиком повороту. Про кільця інформації не дуже багато. Отож, питання поворотника при в'їзді на кільце дуже складне і спірне, бо будь-який аргумент може розбитись об айсберг слів А де таке, блядь, написано? Тому, аналізуючи те, що написано, в нас є пункт 10.4, який говорить про те, що при в'їзді на перехрестя з рухом по колу ми виконуємо поворот. При виконанні повороту, коли в'їжджаєш на перехрестя з рухом по колу, на самому кільці в нас є знак об'їзд перешкоди з правого боку, а знак 4.10 вимагає об'їзд клумби і об'їзд з правого боку. Я вважаю, що на перехрестя з рухом по колу ми повинні в'їжджати з правим показчиком повороту. Як тільки в'їхали, одразу вимикати його. По кільці ми рухаємось без жодних показчиків повороту, а перед з'їздом вмикаємо правий. Є ще така альтернативна версія, яку мені підказав мій студент. Він каже: ну дивись, Павло, якщо значок, напрямок головної дороги, оцей, який перед кільцем встановлений, як правило, розгорнути отак от ніби головна йде прямо, то ми виконуємо два повороти праворуч. Де це перший поворот праворуч, ми в'їжджаємо на головну дорогу, а потім перед з'їздом ми виконуємо знову поворот праворуч, як з'їзд головної дороги. Але чи можемо ми отак от розгортати головну дорогу? Ну, не знаю. Дякую, що були зі мною. Поставте лайк, підпишіться і напишіть в коментах, яку тему мені розглянути наступною. Бувайте!